Ой, ваншот. 1904. Хорошо, полетіло. Мені здається, він кормою стоїть. Да, є 1500 плюс. Ну я труп. 1100. До побачення. 1300. О, мені це подобається. 1400. 1600, бачиш. Бортувати буде. Давай від борту. Хорош. Хорош. Контроль просто ситуації. Все, 1050 знов даю. 800 вже є в копілці. Все к чертям собачим зірвалось. Нормально, 1400 даємо. Поїдемо вгору, летимо ДПМ. Він кормою був. Йоханий ти бабай. Видаємо 121-му і даємо на подкати СТБ. Ага, там Йох стає. Даємо командірочку Йохові, відправляємо по везеху. Даємо везехи, коротяжами. Вони випалять, що ми тут стоїмо, і будуть убивати нас. Забираємо його на реакції, просто беремо на автоприцел і анігіліруємо. Даємо 4200 шкоди на СТБ-1. Виїжджає ТС-ка, думала, що саме розумне. Даємо вертуху, забираємо. Міля. Що цей поляк робить, от скажіть? Це бот якийсь? Ну ніби як не бот, але грає як бот. Навіть гірше. Ти не проб'єшся четвертого від башні, що ти там стоїш? Ох і голова, боже. Просто подиви на нього, боже. Гомункул, ти подиви на нього. Що в нього в голові? Кудись їде. Там ще бабаха є. Є. Забираємо ми Чифтейна.